Село Суботів, що на Чигиринщині Черкаської області, взяло свою назву чи то від струмків, що живлять річку Субу, чи то від багать, що запалювались для поклоніння богам. В усякому разі, в історії село відіграє величезну роль як родова колиска першого державотворця, гетьмана України Богдана Хмельницького. Втім, як ніде в історичних джерелах про його місце народження так достовірно й невідомо, невідомо й про те, де саме покоїться тіло Богдана Хмельницького. Та суботяни пишаються легендарним минулим свого села, болісно переживають негаразди сьогодення і вірять у краще майбутнє. Бо це дійсно їхня земля, і ніде в світі не краще, ніж вдома. Майже 400 років черпають ось так у Суботові воду із священних тепер уже криниць, які свого часу збудував Богдан Хмельницький. За однією із версій, в знак дружби українсько-російського і білоруського народу в боротьбі, які об'єдналися проти польської шляхти. А зараз п'ють просто заради здоров'я, заради цілющості, так?
Да. Ми п'ємо і беремо, черпаємо силу з цих родників Богданового часу.
Від часу Богдана Хмельницького як змінилося життя у Суботові? Це була заміська його резиденція. Всі добре пам'ятають, якого розквіту набувало це село тоді. Зараз як ви можете зрівняти життя в Суботові?
Життя козацьке, життя теперішнє — це велика, велика різниця. Тоді люди жили і боролися за вільність, за те, щоб продовжався рід український. Тепер же, ну що сказати, що воно є. Тепер ми живемо, щоб вижити, тому що на даний період село одно із лучших, як говорить, було у фінансовому відношенні, у розвитку. Тепер занепало. Більше 150 чоловік стоїть на біржі труда, які не трудоустроєні. Хазяйства, які в нас працюють, вони зараз працюють по-новому, з новою технікою, яка, якщо раніше був тракторний парк, в якому працювали 60 чоловік, то зараз в тракторному тільки працюють 6 чоловік у їх і обробляють ці землі. Так само животноводчі або тваринницькі ферми були, давали той великий прибуток і поповняли фінансовий поток в кожний двір. Тепер же ж все це заброшено, ніхто не займається тваринницькими фермами. О, І люди, ну, виїжджають на заробітки, займаються вирощуванням на присадибній ділянці картошки, що можна, як можна, так і виживають. Оце.
Отак і залишилися в основному старенькі, які не можуть покинути свою землю, тому що приросли тут серцем, тому що тут їхня рідна домівка, і тут їм до смерті доживати. А живуть на що? На пенсію, в більшості на мінімальну пенсію, із власного господарства. Що обробили на городі, що виростили у дворі, те й їхнє. Свого часу заснував Суботівський маєток чигиринський підстароста Михайло Хмельницький. Найбільшого розквіту село мало за часів його сина Богдана. Відразу після смерті гетьмана Суботів перетворився на руїни. А сотнями років по тому люди заново облаштовувались, обживались, та радіти заможному життю більше не доводилось. Ви берете рукавички, мабуть, картоплю садили?
Так, садила картоплю. Не, я не садила, а садили мої діти, і зять, і дочка садили.
А ви ж, мабуть, голими руками землю берете, це вже діти в рукавичках.
Бо щоб не надавити пухирів, то вони всі в рукавичках. А я вже ніякої не беру дитину, бо я дуже ноги в мене болять.
От скажіть мені, що змінилося з 30-го року, от як ви народилися, оце до 2006-го? Як тоді землю обробляли, з нею жили, так оце обробляють і з нею живете.
Тоді, знаєте, якось колгоспи були, були коні, орали людям.
А ви хочете сказати, що ще й краще було тоді?
Так, воно не то, але люди були веселіші. Було їдуть на роботу, співають і з роботи їдуть, співають. А тепер люди якісь придушені.
А скільки у вас дітей?
Одна дочка.
Одна дочка, внуки?
Два сини в неї, вони близнятка.
І це вони вам допомагають. Вони тут не живуть з вами?
Вони в Черкасах обидва хлопці працюють. Один в банку економістом, другий якась приватна фірма робить там юристом. А дочка в районі робить гінекологом.
А ви тут як жили, як народилися, так, мабуть, і помрете тут.
Так. Оце зять ось тільки що приїхав, привіз хлібинку, то оцему трундулетом, <laughs> то купили для дочки, щоб їздила полоть. Ото така дитина.
Марфа Петрівна Козачук живе в цьому селі давно і живе близько трьох криниць. Я думаю, що це дає їй таку енергетику велику і таке велике бажання до життя, що, на жаль, втратили багато її і друзів, і всіх наших співвітчизників. Що ви пригадуєте про ці три криниці? На вашому віку яких цікавих історій було?
Вони були ж не такі, вони були обгороджені таким зрубом, знаєте, стародавнім. А потім, коли мався приїжджати поповець сюди, космонавт, то все там поновили, все зробили заново, нове обгородили, і кругом штахетиком обгородили. Але нас багато зібралося людей, нас повбирали в вінки, в українські, в сорочки. Ми повинні були, дівчата, це ж воно давня справа.
Зустрічати його, але він так і не приїхав сюди. Міліція приїхала тих східців, що це ж, то ще не було, не поробили їх, але так міліція приїхала уперед, а він так і не приїжджав. Десь він там у районі пообідав у ресторані та й поїхав собі чоловік в свою справу. А потім опять обробили їх по-новому, а тоді геть закидали їх, покинули, там було три верби, сильні верби були. Але дві зрубав колгосп для своїх потреб та попиляли, а одна осталася, то вона дуже довго стояла, а потім сама впала. Я ще в річці там полоскать ходили ми тоді, тепер то не ходимо. Я тільки вийшла на гору, матері кажу: мамо, ви чуєте, який гул? Видко впала верба, вона впала. Ну, капості вона ніякої не зробила, її отуди далі відтягли, та так вона там і зігнила. Обробили оп'ять їх по-новому. А це були геть занехайли джерела з тої третьої криниці звідтиля, вже вони в річку били, вода тоді уперед же тераси поробили, а тоді не було, тоді як гроза, то було сильний збіг води. І воно одмило. Та подруга, вона тепер живе в Києві, написала десь, та приїхали, та подивились, та тоді заставили, щоб позабивали кільки і насипали туди землі, та ото таке зробили вже, то так гарно зробили.
Ось таку нехитру справу, виявляється, не можна зробити в селі. Треба десь ось через Київ, через кимось добиватися.
Та Боже вас сохрани, кому воно потрібне? Оце вже наш голова райдержадміністрації, видко, хтось написав та приїхав, подивився. Там такий вже був місток, що там страшно було людям ходити. Людина могла б валитися туди, окалічитися. Та в прошлому році приїхали, то цілу неділю тут топили, варили хлопці, там радіо коло їх було, і ото зробили міст. Ну, я його не бачила, бо я не зійду туди.
А коли останній раз пили воду з криниці?
Як принесе хто-небудь, то напівся. <laughs> Святили ж то хлопчик пішов та приніс, та я напилася.
Ви відчули на собі її чудодійний зміст?
Ні, її чудодійності немає. Багато років тому ще не було цих ступеньків. Я пішла до річки, там стоїть машина, і дві жінки, і дівчинка така з ними. І таке маленьке яблучко гризе. І вони щось набрали тої води і заглядують у неї. А я тоді й кажу: дівчинко, хоч тоді ще не було страшно так, як тепер. Тепер, бачите, якось страшно дитину кудись і пускати. Ходім, дівчинко, до мене, я тобі дам хороших яблук. А вона так дивиться, ну їй так років 8 було. Спитай, кажу, мами, і підемо. Вийшли ми на гору, у нас там дуже хороші яблука були, вже воно пропало, те яблуня. Я їй торбинку наклала у сіточку, бо тоді ще торбинок не було, і вона пішла собі. А потім я думаю, а що вони оце роблять? Піду спитаю тих жінок. Пішла і кажу: жінки, якщо це не секретне, скажіть, що ви оце робите? А вона каже: беремо аналіз води, чи вона може що-небудь.
Лікувати.
Да. Але, каже, в їй нема нічого. Так, як вода, як вода. Отак вона мені відповіла. А вони були аж з Одеси. Да.
Отже, якби знайшли тут якийсь гарний хімічний склад, напевно б уже б хтось би собі бізнес відкрив.
А таке ж. І торгувало б тою водою, і мало б великі гроші.
Дуже жаль, що на наших українських землях, на наших українських водах мріють зробити тільки бізнес, а не думають про те, як би оберігати спадщину, як би оберігати історію і як би берегти ось ці традиції, що підтримує пані Марфа і що підтримують усі її сусіди, які живуть у селі Суботові. Крім баби Марфи, в селі є ще старша бабуся Текля, їй 98. І всі, хто з моїх колег не бував у Суботові, завжди фіксував її у русі, в центрі, в повсякденних турботах. Життєдайна суботівська земля. Її обранці черпають сили із джерел, із повітря. Та й від одного краєвиду жити хочеться. Проте хлібину купити – це вже є проблемою для віддаленого кутка. Ось зараз, коли на окраїні села Суботова мені довелося побачити млин, я згадала, що колись у мене був прадід, і його звали Логвин, і він жив недалеко від цього села у селі Росошинцях, і в нього теж був млин. І мені так довелося зустрітися в цьому селі, в Суботові, із Олегом. В нього теж була така ж доля, в нього теж був прадід, якого був млин. Отже, в нас багато спільного, у нас є спільна історія.
Ну, ніхто не вміє.
Тільки берегти цю історію
Навіть які остались пам'ятка млина, і то валяють, рушають. Ну, що сказати, якщо і люди не вміють це берегти, то це варвари. А ті, що пам'ять повинна в пам'яті оставатися. Не тільки для нас, для дітей, для внуків. Хто може це сохранити, хай Боже сохраняє.
Коли я зустрілася з Олегом, то я теж дізналася, що свою донечку він назвав Богданкою. Ну невже не щемить серце, коли отак молоді люди вже продовжують ті віковічні традиції? Що тобі підказало в душі назвати свою доньку Богданою?
Ну, як Богом вона дана, дитина Богдана. І до того в селі, я живу в Суботі, де Богданове край, де Богдан родився. Ну, хай дочка буде Богдана.
Олег розповідав, що за минулий рік у їхньому селі померло 20 людей, а народилася лише одна Богданка. Боляче.
А боляче за своє село, тому що роботи, як у селі такої, немає. Люди село бросають. Ті, що люди стали старі, то ті живуть. А молодь виїжджає, кидає село. А село кидає того, що не було село, була робота, була ферма, колгосп який держався, колгосп розвалили. Чи люди самі допомогли так, чи влада зробила так, це неізвісно. Даже люди самі не схотіли цього, схотіли розібрати, щоб на пай забрати щось на те, або стояло б це б колгосп десь, взяв би хтось нас, би готове було б ферми, було б, завезли б якусь скотинку, і було б знову би робота, ставалися б діти, і так би далі було продовження села.
Ти чому не поїхав із цього села? До речі, багато твоїх друзів і колег, і односельців повиїздили, позакінчували інститути, здобули вищу освіту, здобули навіть наукові звання, і ось зараз приїздять сюди вже в званні докторів історичних наук. А ти тут залишився. Чому?
А як покинуть усім село поїхати? Хто останеться, коли тут на цьому селі, на цій землі жить? Тут я родився, тут я ростим, тут я й умру. О, хто, однак, може, ці поля та таке ж колись прийде, що ми будемо ще далі обробляти, так як обробляли діди, батьки. О. Ну а що, поїхати усім це невозможно десь виїхати, що ну, поїдемо в город ще. А тут воно на одному місці кажуть, і камінь, вода і камінь, чи камінь обростає. Так і так. Тут хата є в мене, тут вже сім'я. Куди я вже поїду?
Праматір баба Марфа, Богданка, невичерпні три криниці, викопані за легендою трьома красунями, як на мене, все це магічні символи жіночої основи цього краю. Доки є жінка, доти й буде життя.
Україно моя, Україно, голубінь синьока твоя, ти для мене, як мати єдина, ти і пісня, і доля моя. Ти для мене, як мати єдина, ти і пісня, і доля моя.
Сучасне покоління молоді, воно досить любить їздити за кордон, бувати у Версалі. Але досить мало хто на Україні знає, що другим Версалем на Україні в роки 17 столітті було село Суботів. Це заміська резиденція видатного нашого державотворця, гетьмана України Богдана Хмельницького. І, безумовно, народившись на цій землі, овіяної славою героїчною не лише Богдана Хмельницького. І до Хмельницького тут прадавні корені ведуться, і поселення залізного віку, і періоду трипільської культури, деякі поселення на околицях сіл. І в 17 столітті Хмельницький, національна революція, тут оцей дух козацький, він живе. Ви коли поспілкуєтесь з людьми, ви відчуєте, що дух не вмирає. Патріотизм, любов до землі, він в кожного жителя села. Ви сьогодні поспілкувались, бачили. Але прикро сьогодні констатувати той факт, що село вимирає. Село вимирає на сьогодні, за цей рік народилась лише одна дитина. Якщо при Хмельницькому було до 20-30 тисяч осіб, сьогодні тисячі немає. Все, що стосується науки, не роблю, я завжди зазначаю Суботів, зазначаю Чигирин. Чигирин – столиця України, Суботів – другий Версаль, заміська резиденція гетьмана Богдана Хмельницького. І це досить приємно, що на обласному рівні у нас в минулому році мені дали обласну краєзнавчу премію Михайла Максимовича за дослідження саме вагомий внесок краєзнавства і за дослідження історії Чигиринщини. Це моя рідна земля, і тут ніде не дінешся. І я думаю, той, хто не зна свого минулого, той не вартий свого майбутнього. А той, хто не зна свого коріння, той приречений на забуття.
І думаю, що Валентин Лазуренко принесе щастя своєму селу, як принесе щастя і Богданка. Дайте нам її потримати, цю Богданку, і нехай Валентинові дасть Бог дитину. І дай Бог, щоб ви приїздили в своє село, і щоб у вас народжувалися діти, і щоб ваше село жило. Я думаю, що тоді центр України буде повертатися до Чигиринщини, до колишньої гетьманської столиці.
Я думаю, що ця Богданка буде продовжувати справу, яку я роблю, справу вивчення і популяризації історії нашого рідного села Суботова.
Перша історико-краєзнавча учнівська конференція пройшла в Суботові, як кажуть, на ура. Діти були в захваті від доступності університетської професури, а останні, в свою чергу, були винагороджені глибокими знаннями історії часів Богдана Хмельницького.
Сьогоднішня науково-практична конференція, яка присвячена краєзнавчій роботі в нашій школі, носить дуже велике значення для наших учнів. Вони спілкувалися з такими людьми, які були присутніми на сьогоднішній конференції, академіками, професорами, доцентами, кандидатами наук, які в доступній, в живій формі спілкування з учнями розповідали, що історія – це те, що творять люди, такі як і наші учні. Я думаю, що учням це корисно буде в тому плані, що вони не будуть боятися випробувати свої сили в подальшому майбутньому і в подальшому своєму житті.
Школа, клуб і сільська бібліотека – це, на жаль, і всі робочі місця на селі. Мама Валентина Лазуренка – бібліотекар. Змалку прививала сину любов до книги, знань. Її, а ще баби Мотрі, старання були немарні, такою дитиною можна вже пишатись, не зазнається, а село своє прославить. Денис Гненний, учень Суботівської школи, зізнався, що хоче бути схожим на свого односельця Валентина. Якщо вистачить наполегливості, так воно й буде, а можливо ще краще. Є ще одна надія в суботян, що скоро розкриється віковічна таємниця місцезнаходження тіла Богданового. Тоді упокоїться його душа, піднімуться духом його земляки, відродиться замчище, облаштується Іллінська церква, потечуть людські ріки туристів, і відродиться село, заживе, мріють, щоб так, як за часів Богдана Хмельницького.
Відрадно відзначити, що завдяки останнім археологічним дослідженням, які відбулися саме 28 серпня 2005 року експедицією Інституту археології, в південній стіні храму було виявлено ознаки порожнин. Порожнини ведуть в південно-західному напрямку до південно-західної стіни. Виявлено, що залягають вони на глибині від 10 до 13 метрів, а глибина власне порожнин сягає 2-2,5 метри. Про що це говорить?
З цього можна зробити два висновки. По-перше, це лишній раз підтверджує, що все-таки наявні підземні ходи були, які вели від Іллінської церкви до садиби гетьмана. І по-друге, не виключено, що десь в підземеллях було поховано чи перепоховано Богдана Хмельницького. Отже, зроблено ще один крок до розв'язання віковічної таємниці Великого Богдана, а саме обставин його смерті і поховання.
Якщо не знаєш, яким шляхом іти в житті, згадай стару мудрість: йди від джерел до джерел. Сильні духом, а українці такі, так і мусять робити, навіть згорівши дотла, відродитись. Приїздіть до Суботова, черпайте чисту джерельну воду, підтримуйте людей цього села. І я думаю, все буде гаразд у нашій Україні. Щасти всім, до побачення.